Друзі, усім привіт! Ви мене знаєте як інтерв'юера, який бере інтерв'ю у відомих людей України. Та сьогодні часи змінюються, і в Україні повномасштабне вторгнення країни-агресорки Росії. Тож я вирішила підняти настрій у ці сірі буденні дні новою програмою «Подорожуємо вдома». І сьогодні ми приїхали в неймовірне красиве морське місто Одеса. Ну що ж, поїхали! Метою цієї подорожі у мене особисто було те, щоб показати вам, дорогі глядачі, як же ж живе морське місто Одесу під час війни. Так, воно інакше, так, тривожніше, але все ж таки життя продовжується, війна війною, але багато біженців, котрі поїхали в Європу під час війни, повертаються, багато переселенців приїжджають у це прекрасне місто жити. Тож, хто як не я, мушу вам показати, як проходить життя в цьому прекрасному місці. По приїзду в Одесу мене зустріла повітряна тривога. І знаєте, я ще не відійшла від обстрілу п'ятнадцятого листопада, тому ховалась в укритті. Та більшість одеситів вже звикла до сирен та спокійно реагують.
На самом-то деле я одесситка, но живу в Италии уже три года. Вот, но война меня не остановила, чтобы вернуться в Одессу.
В Одесі а, менш відчувається якась загроза, мабуть, знаєте, тому що менш е, ця вероятність обстрілів та інші такі речі.
Що-що, та в колоритній Одесі люди спокійні, чи то впевнені в П П О найкраще в Україні, чи то в історичну цінність міста, не знаю. Та місцеві спокійні та без паніки. Хоч Одеса свого часу також постраждала від російських ракет, під удари потрапили як жилі квартали, так і туристичні об'єкти, бази відпочинку. Зараз же, коли південь майже звільнено, люди можуть вільно гуляти містом, хоча все ж ігнорувати сигнали повітряної тривоги поки зарано.
Зараз почастішали тривоги.
Що ми робимо, коли повітряна тривога лунає? Ну, а вже ж набридло, не набридло, це як просто слова, але за своє здоров'я потрібно якось, ну, слідкувати за ним, тому не потрібно ризикувати, я вважаю.
Я просто сажусь на скамейку и сижу.
Я дум я вообще трусиха большая. <chuckles> Вот, я думала, я там с подвала вылазить не буду, но на самом-то деле почему-то, ну, как-то нормально отнеслась довольно-таки. И сейчас довольно-таки тяжело в подвал ходить, там холодно. <chuckles> Вот, и, ну, как бы стараюсь так, прислушиваюсь, и если что, иду в коридоре между стенками прячусь. Ну, мне кажется, одесситы особо и не ходят, если честно. Ну, я не знаю никого, кто бы ходил в бомбосховище.
Літня Одеса разюче відрізняється від того, що ми бачимо зараз. На вулицях ніби все вимерло, людей обмаль, скрізь мішки з піском, пустинні пляжі. Одне з актуальних місць для відвідин цього року особливо – одеські катакомби. І укриття наочно показує, що пережили люди в двадцятому столітті. Особлива увага пляжам. Багато людей приїжджають позасмагати, поплавати. Цього літа це була провальна ідея, адже всі підходи заміновані та огороджені. Я приїхала в одне з найпопулярніших місць в Одесі на одеський Ланжерон. І хто б міг подумати, люди? Ніхто, мабуть, що в двадцять першому столітті будуть такі таблички стояти в нас на українських наших пляжах.
В Одесі, я думаю, зараз не дуже відчувається війна, тобто у нас дуже рідко бувають якісь обстріли. Люди можуть спокійно жити, можуть спокійно ходити по закладам. Останні кілька днів не було світла.
Нема світла на вулицях, дуже сильна темрява. Але люди ходять з фонариками, вони світять собі під ноги, все нормально начебто.
Не дивлячись, що війна, місто живе, люди відпочивають, заклади працюють, гумористи жартують. Тому тільки заради цього варто відвідати морську Одесу.
Позаду мене улюблене місце одеситів – це, звичайно, Макдональдс. Як бачимо, Макдональдс поки що в Одесі ще закритий. Нагадую, що в Києві та у Львові вже відкрили Макдональдс. А от K F C працює.
Одеський гумор повернувся до всіх нас.
Ввечері взагалі грають музика, тобто тут завжди співають якісь музиканти, барабанщики, саксофонисти. Деякі кажуть, що це неправильно, тому що зараз іде війна.
Многие упрекают, что люди веселятся. Ну, блядь, а зачем ну, тогда вообще жить? Нельзя все изменять в своей жизни в катастрофическую, ну, типа, плоскость. Типа, все плохо, значит, мы живем плохо. О, грустим, о, донатить надо, это нормально. <laughs>
Місто, де завжди люди з легкістю та позитивом відносились до труднощів. Одесити продемонстрували всьому світу, що війна їх не зламала, а навпаки об'єднала. Тож із гостинністю вас зустріне.
Я, як любий турист, теж підійду до цього пам'ятника і зроблю те, що всі роблять. Потру носа. І хочу згадати бажання, щоб Україна перемогла.
Все за Украину, все молимся, верим в З С У и, и в Украину.
Ви знаєте, я пробула в Одесі цілий день і можу сказати так, вона відрізняється. Вона не така, як була колись до війни. Але оця атмосфера одеська, колоритна, вона є присутня.